Шановні краяни, щиросердечно вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Ось і підходить до завершення ще один рік, важкий рік, але важливий рік для нашої незалежної держави. В першу чергу хочу подякувати нашим мужнім та хоробрим воїнам, захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, її незалежність. Щиро дякуємо їм та низько вклоняємося. Завдяки нашим воїнам ми маємо можливість сьогодні зібратися за різдвяним столом разом зі своїми рідними і близькими, прославляти нашого Господа Ісуса Христа, маленького Ісусика, який народився і приніс спасіння для нашого світу. Нехай різдвяна зірка яскраво засяє над кожною домівкою, в кожній родині, над нашою Україною. Нехай вона принесе нам тепло, нехай принесе нам спокій, а саме головне – мир у нашу державу. Щоб наші воїни повернулися живими і здоровими до своїх рідних і близьких і також мали би можливість зустріти Різдво своїми найближчими і дорогими людьми. В цей день хочу щиро подякувати всім, хто стоїть на варті нашої держави і її незалежності, тим, хто на передовій, тим, хто в тилу, нашим волонтерам, меценатам, підприємцям і просто кожному громадянину, який небайдужий, який робить все для того, щоб підтримати Збройні Сили України, підтримати кожного нашого воїна. Щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Христос ся рождає! Славімо Христа!